Розмитнення електричок за шістдесят євро чи за шість тисяч євро? У вас є два місяці, щоб вирішити. Парламент щойно зірвав план, про який ви навіть не знали. Лобісти тихо протягнули правку в бюджет, яка продовжила б пільги на електрокари. Голова фінансового комітету жорстко відрізав. Цитую: «Ця солодка тємочка, яка довго гуляла кулуарами парламенту, в них не пройде». Чому? Бо ця правка позбавила б армію тридцяти мільярдів гривень, стільки ж, скільки додатково збираємо з банків. Правка не пройде. Офіційно пільга закінчується тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що це означає для вас? Зараз електромобіль розмитнюється за один євро на кіловат батареї. Tesla шістдесят кіловат – це шістдесят євро акцизу. Без мита, без податку на додану вартість. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року повні податки. Та сама Tesla сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень тільки розмитнення. Рахується дата розмитнення, а не покупки. Ви маєте привезти та розмитнити до тридцять першого грудня. У вас два місяці. Але в грудні буде хаос. Всі кинуться на кордон, і хто купує зараз, має спокій та економить. Хто чекає, переплачує або не встигає. Є альтернатива – приїхати на кордон тридцять другого грудня, щоб точно встигнути. Але такого дня не існує, а першого січня на митниці вже нові тарифи. Потрібна консультація, пишіть нам. Підкажемо оптимальний план, щоб гарантовано розмитнитись до кінця року. Вибір за вами. Але вибирати треба зараз. Час тікає.